Корпоративне донорство «Кров для ЗСУ» у Чернівецькому ліцеї №5 «Оріяна» вчителі та батьки долучилися до донорства.
Кров рятує життя. Освітяни, батьки школярів у Чернівцях активно долучаються до донорства. 5 навчальних закладів у місті вже долучились до акції «Донорство на виїзді». Нині кров здають у п'ятому ліцеї «Оріяна». Діти Надії Іванової навчаються у ліцеї номер 5, а чоловік захищає країну. Хоч жінка й вперше здає кров, та каже, до таких акцій необхідно долучатися.
Я розумію потребу в крові, що вона потрібна завжди. Коли написали, що черговий раз не вистачає крові, то, звичайно, що потрібно прийти здати. Це навіть якби не обговорюється, в кого є можливість.
У ліцеї «Оріяна» кров здали майже 100 людей, серед них вчителі та батьки школярів.
Буду робити це на постійній основі, бо в мене дуже група крові, яка дуже популярна, і вона потрібна всюди. Це перше позитивно, щоб якомога швидше можна було отримати першу допомогу для вояків, які потрапляють в шпиталі.
Директорка Чернівецького ліцею номер 5 «Оріяна» Галина Абрам'юк каже, допомога військовим на першому місці.
Ми не можемо бути осторонь тих подій, які відбуваються в державі, та ми ніколи й не були осторонь. І потреба в крові є завжди. Коли в Україні йде війна, кожен на своєму фронті має її боронити. Ми ось на такому донорському фронті боронимо Україну.
Інна Кручко здає кров вперше. Попри страх наважилась, бо таким чином може допомогти військовим.
Це дуже гріє думку, серце, ота думка, що ця кров може комусь знадобитися і врятувати комусь життя. Це дуже важливо. Чудова можливість, це дуже правильно. Ось так прийшли, все, тут уже все активізувалося, перебороли будь-які страхи і до справи.
Напередодні корпоративних виїздів працівники центру крові надсилають інформацію про те, як підготуватися до здачі. Таке донорство організовують від 40 охочих.
У зв'язку із тим, що є зростаюча потреба, ми знаходимо нові моменти, і виїзд до закладів освіти є один із кроків бути ближчими до донора. З управлінням освіти було погоджено графік на найближчі 2 місяці. І згідно цього графіка будуть долучатися ліцеї, гімназії, і згідно попередніх домовленостей ми все погоджуємо, кількість донорів, і в подальшому робимо виїзд, щоб ефективніше поповнити запаси.
Аби здача крові не нашкодила, до неї треба ретельно підготуватися, кажуть медики.
Потрібно за день до здачі не їсти жирне, жарене, хоча б з вечора, так скажемо. Алкоголь не вживати, В день здачі зранку обов'язково поїсти, на голодний шлунок не можна йти, тобто це випити чай або каву без молока. Будь-яка каша на воді, без масла, без олії, тобто без жирів. І молочні продукти не можна. Також підготуватися потрібно жінкам, тому що після менструації має пройти більше 5 днів після закінчення менструації.
Найгостріша потреба нині в першій негативній групі крові.
Дану цільну кров ми передаємо на так звану нульовку, і пів літра такої крові переливається цільної бійцям без попереднього визначення груп крові всім, хто цього потребує. Ваша кров на передовій буде рятувати бійців, які захищають нас кожен день, і завдячуючи яким ми маємо можливість працювати, вчитися і жити.
Кров можна здавати кожні 2 місяці, якщо дозволяє здоров'я. Під час війни донорів хоч побільшало, та разом з тим зросли потреби. Кров необхідна не лише бійцям, а й важкохворим людям, зокрема дітям. Вікторія Макейда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.